Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер двадцять дев'ять. Аналогічний він до двадцять восьмого, ті самі мотиви, тому без зайвих коментарів поїхали. Y дорівнює мінус х плюс одиничка на корінь з х. І так, можна тут записати область визначення нашої функції, хоча, в принципі, нам це не потрібно. Що ми розуміємо? Мінус х – це завжди спадна функція. Одиничка на корінь з х, ну, нам би хотілося, щоб вона також була спадною на області визначення. Тому давайте ми з вами скажемо. Нехай у нас була функція f від x, яка дорівнює корінь з x. А що ми про неї можемо сказати? Ми про неї знаємо, що вона знаком стала, вона завжди більша за нуль. І ми знаємо, що вона є зростаючою на області свого визначення. А це буде означати, що функція f хвилька від x, яка дорівнює одиничка на f від x, ну тобто це наша одиничка на корінь з x, вона в нас буде спадати на ну, області свого визначення. Да? А чому в них різні області визначення? Ну, тому що тут нулік треба викалювати. Або можна, знаєте, як зробити? Нехай ми отут введемо m від нуля до плюс нескінченності. Тобто це область визначення функції y. Так, а давайте ми отут тоді скажемо, що ця функція вона буде на m зростати. Щоб показати, що ця множина однакова. Так буде покраще. Бо не зовсім зрозуміло, чому тут різні проміжки. Тобто зростає на m, отже ця спадає на m. І так, тоді y дорівнює мінус х плюс одиничка на х, одиничка на корінь х, ця у нас спадає, ця у нас буде спадати. Відповідно, ця функція буде спадає, спадає, як сума спадаючих функцій. Також можна було за означенням, але тут в чому фішка? В тому, що якщо ви бачите, що вираз у вас дуже некрасивий, то зрозуміло, що ті параметри ікс один, ікс два будуть не дуже комфортні для опрацювання. І так, друге. Y дорівнює два мінус х під коренем плюс корінь мінус х. І так, а що ми тут з вами розуміємо?
Ну, ці функції є спадаючими, звичайно. Але я не пам'ятаю, якщо чесно, щоб це окремим пунктом виносилось, типу, от такі функції, щоб ми їх розбирали. Тому давайте так скажемо. Можна за означенням, звичайно. Тобто, нехай d від y, це у нас що таке? два мінус х більше або дорівнює за нуль. Скоріш за все, десь автори це оговорювали, просто неявно може. Звичайно, що це буде правильно, зараз я це просто доведу. Х менше або дорівнює за нуль, тобто х менше або дорівнює за нуль – це область мого визначення. Так, тоді я хочу довести, що для будь-яких ікс один, ікс два а, з нашої d від y а виконується наступне. Мені треба довести, що вона спадає, тобто я хочу, щоб y від ікс один було більше за y від ікс два. І так, що я тут розумію? два мінус х перше під коренем плюс мінус х перше більше, ніж два мінус х друге під коренем плюс мінус х друге. Так, знову ж таки, дивимося. Ось у нас є нуль, от у нас є ікс два, от у нас є ікс один. Якщо будемо брати з мінусами їх, то виходить, що, давайте так скажу, якщо ікс два більше за ікс один, то на мінус один домножуючи, отримаємо, що мінус ікс два буде менше за мінус ікс один. А що це буде означати? Що ось такий корінь, він більше за ось цей, а ось такий корінь, він більше за ось цей. Тобто це у нас виконується. А це буде означати, що y у нас є спадною, а на області визначення. Або просто y спадає. Що тут варто ще сказати, що ось такі функції, коли у вас оце просто корінь, а оце там віддзеркалений, він сам по собі буде спадаючим. Навпаки, на відміну від свого товариша просто коріння з ікса. Тобто тут можна було, я думаю, сказати, що оце спадає і оце спадає, тоді y буде спадати як сума спадних функцій. Але я не впевнений, тому що, ще раз кажу, я не бачив прям в явному вигляді о, таких композицій їхнього аналізу, тому, ну, або треба доводити в загальному вигляді, або, ну, ось так, як я для цієї функції. Тобто тут таке питання. Думаю, що можна. Ну, принаймні можна довести, що це точно так. І так, третє.
Y дорівнює мінус х на корінь з мінус х. Зрозуміло, що в загальному вигляді це добуток. Як тут себе поводять множнички, мені не зрозуміло. Тому давайте запишемо d від y. І що у нас тут? Мінус х більше або дорівнює за нуль, тобто х менше або дорівнює за нуль. На цій множині, да, ми можемо ввести функцію мінус х і корінь з мінус х. Якщо ікси від'ємні, ну або недодатні, то тоді мінус х у нас буде завжди не менше за нуль. Ну і корінь, відповідно, також буде не менше за нуль. Тобто ми тут можемо сказати, що наші функції f від x і g від x є невід'ємними, це раз. А по-друге, а чи будуть вони монотонними? Давайте подивимось. Бо я хочу використати, наприклад, властивість оцю про добуток двох функцій. Вони невід'ємні. Да, це у мене, в принципі, прокатило. А от е, те, що вони монотонні, так, давайте подивимось, мінус х на від'ємних іксах це отак, вона спадає. І оця спадає. Ні, тоді не вийде. Ладно, тоді давайте за означенням ми це з вами доведемо. Тобто, що ми тут з вами кажемо? Нехай ми обираємо довільні ікс один, ікс два з області визначення. Такі, що ікс один менше за ікс два, і я хочу довести, що y від, від чого? Від ікс один у мене буде більше за y від ікс два. Тобто мінус ікс один на мінус ікс один більше за мінус ікс два на корінь мінус ікс два. Аналогічно до п'ятого прикладу двадцять восьмого номера, тут треба акуратно а, ділити. Або, в принципі, знаєте, може і без ділення, да, ми подивимось. Тобто там я ділив, розглядав випадки, а тут можна отак. ікс один менше за ікс два, тоді якщо я домножу на мінус один, у мене буде мінус ікс один більше за мінус ікс два. Це ж правильно? Ну, здається, правильно. Тоді ось це Це якийсь невід'ємний множничок. Він буде більше за ось цей невід'ємний множничок. А насправді, якщо ікс один більш віддалений від нуля, то тут навіть строгий знак. А ось цей, знову ж таки, буде більше за ось цей. Тобто ми розуміємо, що да, це виконується. А отже, функція y у нас зростає на цій області свого визначення. Область визначення, в принципі, нам тут а, і не те, щоб... А, ні, знадобилось. Ми тут е, використали, що під корінь занесли. Так, і четверте. Четверте, дивимося, що у нас тут. Y дорівнює мінус х корінь з х. А тут можна сказати так, що ми з вами доводили про функцію f від x, x корінь x, що вона у нас зростала на деякій множині m. Да, давайте тут множину m ми назвемо просто областю визначення. Це від нуля до плюс нескінченності промінь. Ось вона зростає, ця функція, як добуток двох зростаючих знакосталих функцій. Ось, а це буде означати, що функція y, яка мінус f від x, бо у нас, бачите, x корінь x, але перед ним мінус, вона буде спадати на цій множині m. Ми це доводили, коли колись, ось у вісімнадцятому номері третій приклад. Якщо f від x зростає, ні, ні, не третій, не третій, другий. Отут, де від'ємний коефіцієнт з'являвся. Це трішки інша історія. О, а до речі кажучи, третє — це відповідь на питання про корені. О, да, так, таки це було. Можна, можна було. Тобто, от, якщо f від x у нас це корінь з x, то f від мінус x, да, оце зростало, значить оце буде спадати. Це корінь з мінус x. Да, ось воно. А, в якості прикладу воно було. Но як теорема, відповідно, не сформульована. Тобто ось для мого останнього я тут використав друге. От якщо від'ємний коефі... множничок тут додати перед функцією, то функція із зростаючою перетвориться на спадаючу. Ну або знову ж таки можна ось таким чином через означення також це довести. Але можна використати і ось це. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали.